Кандидат медичних наук, невролог Інституту кардіології Стражеско Ревенько Іванна Леонідівна. Я прошу, да. Моя доповідь «Вторинна профілактика інсульту у фокусі антитромботична терапія». Е, шановні колеги, не дивлячись на революційні зміни, які відбулися в останні десятиліття в антитромботичній терапії, аспірин все-таки залишається золотим стандартом, який призначається в першу добу з моменту виникнення інсульта у навантажувальній дозі. І е, на сьогоднішній день е, результати чотирнадцяти ер ка де все-таки підтверджують те, що аспірин, не дивлячись на давнину застосування цього препарату А С К, все-таки ефективно у лікуванні і у профілактиці інсульта. Стосовно вторинної профілактики некардіоемболічного інсульта, ішемічного інсульта, про це, власне кажучи, піде мова. Ну, як завжди, залишається у нас аспірин у знижених дозах, тут п'ятдесят триста двадцять п'ять згідно американським рекомендаціям, але ми використовуємо все-таки сімдесят п'ять сто А С К. Це клопідогрель сімдесят п'ять міліграм і це поєднання ацетилсаліцилової кислоти з дипіридамолом. У, е, в рекомендації, я перепрошую, що з'явилося нового в останні роки? Це е, подвійна терапія, подвійна антиагрегантна терапія у пацієнтів з легким інсультом. На сьогоднішній день рекомендується пацієнтам з легким інсультом за шкалою Н H S S три бали або транзиторною ішемічною атакою з ризиком інсульта більше чотирьох балів рекомендована комбінація ацетилсаліцилової кислоти і клопідогреля. В основу цих рекомендацій лягло два дослідження – дослідження «Шанс» і дослідження «ПОЙТ», в якому пацієнтам протягом двадцяти одного дня дев'яносто днів надавали цю комбінацію, і ця комбінація була ефективна. Найбільш ефективною вона була протягом двадцяти одного дня.
Через двадцять один день її ефективність зменшувалась, а через дев'яносто днів все-таки ризик геморагічних ускладнень переважав над користю від подвійної комбінації. Тому призначаємо пацієнтам з легким інсультом та комбінацію клопідогрель і А С К двадцять один день. Якщо є якісь специфічні покази спеціальні, продовжуємо цю терапію, але через дев'яносто днів переходимо на монотерапію. Ще одна подвійна комбінація, яка ввійшла в рекомендації останні роки, це поєднання ацетилсаліцилової кислоти з тікагрілором. В дослідженні ТАЛІС було продемонстровано, що пацієнти з інсультом уже середнього ступеню тяжкості, інсульти на Н Х С С п'ять балів і нижче, і транзиторна ішемічна атака з дуже високим ризиком інсульту, така подвійна терапія була ефективна у профілактиці повторної події, у профілактиці серцево-судинної смертності і у зниженні інвалідності. Чому, в чому конкуренція подвійної терапії? Тому що А С К плюс тікагрілор у порівнянні з А С К плюс клопідогрель діє скоріше, тікагрілор швидше починає діяти, ефект наступає швидше, і тому пацієнти з більш важким, з більш, скажімо так, великою кількістю балів і з більш високим ризиком інсульту отримують більшу користь від такого лікування. Але користь від лікування пацієнти отримують протягом тридцяти днів. Через тридцять днів, знову ж таки, рекомендовано перехід на монотерапію або подвійну терапію для тривалого лікування. Для тривалого лікування, тобто лікування роками пацієнтам з некардіоемболічним інсультом, рекомендується знову ж таки ацетилсаліцилова кислота, про яку ми вже говорили, клопідогрель. Клопідогрель продемонстрував свою ефективність у дослідженні КАПРІ, ефективність у вторинній профілактиці інсульту. В дослідженні КАПРІ клопідогрель порівнювався з ацетилсаліциловою кислотою, і ефект від цих двох стратегій був майже співставний, але у пацієнтів з атеросклеротично значущим стенозом, у пацієнтів з захворюванням периферичних судин, клопідогрель все-таки був більш ефективний, ніж А С К. Стосовно профілю безпеки, в групі А С К були геморагічні ускладнення зі сторони шлунково-кишкового тракту, в групі клопідогреля висипка.
Ще одна комбінація – це ацетилсаліцилова кислота і дипіридамол, але не для гострого етапу лікування інсульту, а для тривалого, тривалої вторинної профілактики інсульту. В дослідженні ес пі ес і в дослідженні ЕСПРІТ було показано, що подвійна терапія А С К плюс дипіридамол все-таки мають переваги над ацетилсаліциловою кислотою. Але двократний прийом з однієї сторони, побічні ефекти були, безумовно, більше в групі подвійної терапії, але, що цікаво, не, від, не у вигляді геморагічних порушень, а у вигляді головного болю. Все-таки зменшують прихильність пацієнта до прийому такої комбінації. Коли треба обрати таку комбінацію для тривалої антиагрегантної терапії? Якщо у пацієнта є хвороба дрібних церебральних судин, якщо у пацієнта є е, лакунарні інфаркти, така терапія є терапією вибору. Слідуючий, слідуючий ем, аспект антитромботичної терапії – це пацієнти з фібриляцією передсердь. На сьогоднішній день всі ми знаємо, що антиагрегантна терапія, комбінована, монотерапія не рекомендується пацієнтам з фібриляцією передсердь. Пацієнтам з фібриляцією передсердь ми рекомендуємо пероральні антикоагулянти, причому незалежно від форми фібриляції передсердь. І якщо у пацієнта немає важкого мітрального стенозу або механічного клапану серця, ми рекомендуємо йому нові оральні антикоагулянти. Коли починаємо приймати, у пацієнтів з ішемічним інсультом, тяжким ішемічним інсультом, великим вогнищем, з ризиком геморагічної трансформації слід відкласти прийом ноаків понад чотирнадцять днів. Якщо це транзиторна ішемічна атака, починаємо з першого дня. Якщо це легкий інсульт, через два-чотири дні. І до чотирнадцяти днів починаємо призначувати антикоагулянти. На сьогоднішній день всі ви знаєте, що варфарин знизив ризик інсультів у пацієнтів з фібриляцією передсердь, знизив ризик інсульту на шістдесят сім відсотків, а ще дев'ятнадцять відсотків додали ноаки. Тобто ноаки на сьогоднішній день на дві третини знижують ризик повторного інсульту у пацієнта з фібриляцією передсердь. Не повторного, а взагалі інсульту. Але ще одна перевага – на п'ятдесят два відсотки нижчий відносний ризик внутрішньочерепних кровотеч, і це колосальна перемога, скажімо так, у вторинній, у первинній, у вторинній профілактиці інсульту у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Юрій Володимирович вже казав про чотири антикоагулянта, нових пероральних антикоагулянти.
Кожен з них має свої плюси, має свої мінуси, і я, як невролог, хочу зробити буквально декілька акцентів. Рівароксабан, да, дослідження м, Рокет. На сьогоднішній день рівароксабан – це самий, самий досліджений препарат у пацієнтів з інсультом і у пацієнтів з коморбідною патологією. В це дослідження ввійшли пацієнти, за, у яких шкала ЧАДС два, це більш така ем, більш жорстка шкала, ніж ЧАДС два ВАСК, війшли вісімдесят сім відсотків пацієнтів. п'ятдесят два відсотки пацієнта – це були пацієнти, які перенесли інсульт або транзиторну ішемічну атаку. Ну і карт-бланш у рівароксабана, коли е, почався ковід, уже навіть занадто довільно почали призначати Ксарелто пацієнтам, і наші лікарі таки перебороли порог страху перед призначенням е, антикоагулянтної терапії. Слідуючий препарат, яким ми користуємось, це апіксабан. На сьогоднішній день апіксабан вважається найбільш безпечним препаратом. У дослідженні Аристотель апіксабан, ефективність його була вища, ніж у варфаріна, а ризик геморагічних ускладнень був значно менше, ніж в групі варфаріна. Препарат досліджений у пацієнтів старечого віку, також він продемонстрував свою ефективність і безпечність у пацієнтів з онкологічною патологією, у пацієнтів з метаболічними розладами. Отже, також препарат вибору для призначення вторинної профілактики інсультів ішемічних. Препарат дабігатран. Для, чим, наприклад, для мене важливий цей препарат? Так, доза сто п'ятдесят міліграм два рази на день ефективніша, ніж варфарін. Але е, дуже велике має значення оця доза сто десять міліграм, коли, яка така ж ефективна, як варфарін, але ризик внутрішньомозкових крововиливів, ризик геморагічних ускладнень значно менше у порівнянні з варфарина. І коли стоїть вибір, наприклад, який НОАК вибрати у пацієнта, який переніс ем, геморагічний інсульт, а йому треба призначити пероральну антикоагулянтну терапію, отут слід згадати, мабуть, про дабігатран. Це по-перше, а по-друге, це, безумовно, наявність реверсанту і можливість проводити тромболізис у пацієнтів з інсультом, якщо раптом сталось, стався все-таки інсульт, а таке буває на тлі прийом, на тлі прийомі антикоагулянтів, або якась ургентна операція. Ну і останній препарат, про який е, досить е, вичерпно розповідав Юрій Володимирович, я можу тільки е, повторити те, що вже сказав Юрій Володимирович, це препарат Едоксабан. Препарат, ефективність якого в дозі шістдесят міліграм була продемонстрована у великому дослідженні, велика кількість людей війшла в це дослідження Engage E F. Едоксабан продемонстрував не гіршу ефективність, ніж варфарін, навіть кращу в дечому ефективність, а ризик внутрішньомозкових кровотеч був менший, і ризик великих кровотеч також був менший. Едоксабан має достовірно вивчені чотири дози. Цим може похвалитися хіба що дабігатран, в якому також порівнювались дві дози, тут чотири дози. Для профілактики, ще раз наголошую, інсультів у пацієнтів з фібриляцією передсердь все-таки перевага має доза в шістдесят міліграм. Колеги, ну і на сьогоднішній день ми маємо вітчизняний препарат, ми можемо цим гордитися. Ми маємо, Київський вітамінний завод пропонує нам препарат Едексакорт з доведеною біоеквівалентністю, препарат ефективний, препарат безпечний і економічно доступний, і доступний в наших аптеках. Це зараз теж дуже важливо. Закінчуючи свою доповідь, колеги, я хочу сказати, що колосальні, звичайно, зміни відбуваються останніми роками. Ми навіть не знаємо, яку кількість інсультів ми з вами змогли, яку кількості інсультів ми змогли запобігти завдяки тому, що ми призначаємо нові оральні антикоагулянти. Але е, е, от таке, ну, не бажання, а, скажімо так, іноді застороги якісь, боязнь е, геморагічних ускладнень у пацієнта з фібриляцією передсердь, іноді якісь економічні міркування, особливо з приводу того ж апіксабана, поділити таблетку на дві частини, призводять до того, що пацієнт не отримує адекватну дозу антикоагулянта перорального. Я хочу нагадати, колеги, що свою ефективність пероральні антикоагулянти довели в дослідження в тамі, саме в тій дозі, в якій вони рекомендовані. Я не буду зараз перераховувати, для кожного препарату є свої нюанси в дозуванні, але основний критерій – це кліренс креатиніну. Так? Орієнтуємось на це. Ну і для апіксабана це вік, маса тіла, дабігатрана вік застосування препаратів, едоксабан, так само кліренс креатиніна, маса тіла, ривароксабан тільки кліренс креатиніна. Призначаємо е, ту дозу е, е, перорального антикоагулянта, яку потребує наш пацієнт. Зменшуємо в тому випадку, якщо для цього є клінічні покази. Дуже дякую за увагу, шановні колеги.